Прогноз погоди на 3 дні з 9 листопада. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш особливий прогноз погоди на найближчі 3 дні з 9 по 11 листопада 2025 року. Сьогодні ви дізнаєтеся, коли саме настане наймокріший день у цьому періоді та який регіон очікує найтепліший осінній сюрприз із температурою до +17 градусів. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повний план на початок тижня, включно з порадами, де знадобляться парасолька і тепліший одяг. Ці 3 дні з 9 по 11 листопада принесуть в Україну переважно дощову та теплу осінню погоду. 9 листопада невеликі дощі очікуються вночі на Закарпатті, Прикарпатті та Одещині, а вдень на правобережжі. А ось 10 та 11 листопада невеликі та помірні дощі охоплять всю країну. Зверніть увагу, 11 листопада у південних та центральних областях місцями очікуються значні дощі. Будьте уважні, 9 листопада на лівобережжі, в Карпатах і на Прикарпатті. А 10 листопада місцями по всій Україні вночі та вранці очікується туман. Температура вночі коливатиметься від +2 до +11 градусів тепла, денна температура очікується від +7 до +14 градусів тепла, а у південній частині до +17 градусів. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з 9 по 11 листопада північ відчує дощовий початок тижня та помірне тепло. Нічна температура коливатиметься від +4 до +9 градусів тепла з туманом вранці. Денне тепло очікується від +9 до +12 градусів. 9 листопада переважно без опадів. 10 та 11 листопада невеликі та помірні дощі. Продовжимо з півдня України. Південь – наш лідер по теплу, але з сильними дощами. Нічна температура від +7 до +11 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть від +13 до +17 градусів. 9 та 10 листопада невеликі дощі, а 11 листопада місцями значні дощі. Це найкомфортніші температури для листопада, але варто мати при собі парасольку. Наступний – захід України. Захід відчує дощі та помірну прохолоду. Нічні температури від +2 до +6 градусів тепла з туманом вранці, денна температура очікується від +7 до +12 градусів. 9 та 10 листопада невеликі та помірні дощі. 11 листопада невеликий дощ. Небо буде хмарним.
Далі схід України. Східні регіони відчують стабільне помірне тепло та дощі наприкінці періоду. Нічна температура від +3 до +8 градусів тепла з туманом вранці. Денна температура від +8 до +14 градусів. 9 листопада переважно без опадів. 10 та 11 листопада невеликі та помірні дощі. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області отримають дощовий початок тижня. Нічні температури від +5 до +10 градусів. Денні показники від +9 до +14 градусів. 9 листопада невеликий дощ вдень. 10 та 11 листопада невеликі та помірні дощі, місцями сильні у понеділок. Київ – ніч +6 градусів, день +11 градусів. Хмарно, невеликий дощ. Вітер західний 7 метрів на секунду. Київ зустрічає неділю дощем, що м'яко освіжить вулиці, запрошуючи до затишного проведення часу вдома. Загальні тенденції. Цей період принесе в Україну переважно теплу, але дуже вологу погоду, що вимагає уваги до опадів. Головний погодний фактор – значні дощі у південних та центральних областях. Рекомендуємо мати при собі парасольку і водонепроникне взуття протягом усього періоду. І от, розкриваємо секрет. Наймокрішим днем у цьому періоді стане 11 листопада, коли значні дощі очікуються у південних та центральних областях, що може ускладнити пересування. А найтепліший осінній сюрприз з температурою до +17 градусів варто очікувати на півдні країни, що робить цей регіон оазисом тепла посеред дощового листопада.